Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Сьогодні про таке. Вибори в обмін на безпеку. Зеленський заявив про готовність до можливого проведення голосування під час війни. Ситуація на полі бою. Головнокомандувач Сирський розповів журналістам про те, що відбувається на гарячих напрямках фронту. Реальність проти очікувань. Військова стратегія України на наступний рік очима колишнього головнокомандувача Залужного. Доля НАТО. Конгресмен-республіканець вніс законопроект про вихід США із Альянсу. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з інформації про ситуацію на полі бою. Тут важливо, що вона базуватиметься на словах головнокомандувача зе ес у Олександра Сирського. Він провів зустріч із журналістами та розповів, що відбувається на фронті. Покровськ. За словами генерала Сирського, ще восени українських військ у місті фактично не залишалося. Але з середини листопада підрозділи зе ес у відновили контроль над майже половиною Покровська і продовжують нарощувати присутність. Водночас частину сил відвели з позиції, адже росіянам вдалося просочуватися повз них і подальша оборона певних точок втратила сенс. Покровський напрямок. Окупанти активно нарощують там своє угрупування, їх вже налічується понад сто п'ятдесят п'ять тисяч. Саме на цю частину фронту припадає до половини всіх кабів, які Росія скидає по Україні. Мирноград, за словами головнокомандувача, не перебуває в оточенні. Логістика там складна, але працює. А ще генерал розповів журналістам, що активна ділянка фронту нині становить тисячу двісті вісімнадцять кілометрів. Це на три десятки кілометрів менше, ніж місяць тому. Таке скорочення забезпечили дії українських військових. Детальніше про ситуацію на фронті в сюжеті.
Смотри.
Нічний наліт дронів у Чебоксарах. За повідомленнями росіян, постраждала місцева ТЕЦ. Ще одна гарна новина від українських захисників. п'ятого грудня безпілотники ес бе у вразили термінал зрідженого газу у російському порту Темрюк. Внаслідок атаки згоріло понад двадцять резервуарів із тридцяти наявних. Крім того, знищені залізничні цистерни. Не нудно жителям Курської області. Люди, будинки яких зруйнувала і розікрала путінська армія, вийшли на мітинг через скасування виплат, які компенсували переселенцям зйомне житло.
Бійці вільної Ічкерії, які воюють на боці України, викликали Рамзана Кадирова на зустріч. Чи прийде Кадиров зустрітися зі своїми співгромадянами, незрозуміло.
Призываем, определите место дон. Давайте дон, локацию дон.
Ну а поки Рамзан шукає свій шлях, ситуація на фронті російсько-української війни залишається важкою.
Ситуация на Покровско-Мирноградском направлении остается действительно одной из самых сложных на фронте. Очевидно, что по интенсивности боевых действий самое сложное. Нашим войскам, об этом несколько дней, соответственно, не сообщалось, удалось на сегодня выровнять линию фронта, уйти из этих серых зон, которые существовали в районе, например, Сухого Яра и Лисовки, потому что там были соответствующие угрозы. Удалось беречь личный состав и, как я уже сказал, вывести из этих опасных районов. И сегодня продолжать оборонную операцию и в районе Покровска, и непосредственно в Мирнограде.
Стримують ворога З С У на Куп'янському та Гуляйпільському напрямках.
Все локации на сегодня важны прежде всего тем, что это ключевые населенные пункты для нашей логистики. В том числе и Гуляйпольское направление, это возможность врага сосредоточиться на огневом поражении и огневом контроле за нашей логистикой на Запорожском фронте, за как минимум несколькими локациями, соответственно. Поэтому такие попытки активных боевых действий враг сегодня осуществляет, пытаясь проводить полноценные наступательные действия. Однако тут силами обороны удалось пока остановить врага, удалось, скажем так, создать новую линию обороны, используя в том числе и ландшафт местности, и попытки врага проникать через инфильтрацию в сам населенный пункт, они сегодня максимально пресекаются.
На Лиманському напрямку ворог почав застосовувати важку бронетехніку. На Олександрівському напрямку двоє українських захисників із шістдесят сьомої бригади взяли в полон шістьох окупантів. Ще один полонений із Добропільського напрямку взятий нашими бійцями із вісімдесят другої бригади. На відео Андрій Худяков, який підписав контракт із окупаційною армією через кредити, про що тепер шкодує.
Я глубоко разочаровался в вооруженных силах Российской Федерации. То, что указано в контракте, это не соответствует тому, то, что написано.
Путін планує поповнити лави своєї армії, а точніше закрити втрати новою кров'ю. Власне, тому підписав указ про чергові збори резервістів, які пройдуть у Росії вже у дві тисячі двадцять шостому році.
Український наземний дрон зірвав нічний штурм окупантів. Ці кадри оприлюднили представники п'ятої окремої штурмової бригади. На них видно, як дрон прошиває із великокаліберного кулемета ворожий багатоцільовий бронетранспортер із десантом всередині. Результат бачите у себе на екранах.
Всього за минулу добу Росія втратила щонайменше тисячу десять окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто вісімдесят три тисячі шістсот двадцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, одну бойову броньовану машину, двадцять п'ять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Сизранський ен пе зе, що на Росії, зупинив роботу. Це сталося після успішних атак зе ес у. За даними Reuters, українські дрони вгатили по основній установці заводу. Її ремонт триватиме щонайменше місяць. У Чехії показали свою нову крилату ракету «Нарвал», яку передадуть Україні для ударів у глиб Росії. Планується, що перше бойове застосування має відбутися вже у січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року. На що здатна ця ракета? Про це далі.
Нова ракета для ударів по армії Р Ф та військовій інфраструктурі окупантів. Чехія показала свою ультрасучасну крилату ракету «Нарвал», яку передадуть Україні для атак по окупантах. Розробила ракету з реактивним двигуном компанія Ел Пі Пі. Для чеської збройної промисловості це нова віха.
В останні роки компанія ел пі пі зосередилася на розробці безпілотних літальних апаратів, оснащених оптичною навігацією, яка дозволяє їм пересуватися навіть за умов перешкод з боку джі пі ес-сигналу. Ці дрони лягли в основу Нарвалу із дальністю польоту до шістсот вісімдесяти кілометрів.
Нарвал має дальність польоту до семисот кілометрів, швидкість до семисот п'ятдесяти кілометрів на годину та бойову частину масою до ста двадцяти кілограмів. Запуск Нарвал крилатої ракети відбуватиметься кількома способами: катапультою зі злітно-посадкової смуги або дороги на візку, а також за допомогою твердопаливного ракетного прискорювача.
У нас є реальне рішення, і це не просто модель, яка каже, що ми хотіли би з цим впоратися. Ми не маємо критично важливих постачальників. Ми виробляємо все від планера до композитних матеріалів та автопілота.
Ракета здатна дістатись навіть до Москви та бази стратегічних бомбардувальників «Енгельс». Крім стандартного джі пі ес та, ймовірно, інерційної системи, Нарвал має ще й візуальну навігацію, завдяки чому здатна діяти навіть в умовах відсутності джі пі ес через активну роботу систем РЕБ супротивника. Але для запуску ракети в серійне виробництво необхідно провести тестові запуски, перевірити ефективність ракети. Полігоном для Нарвал стане Україна, а цілями – окупаційні війська.
Коли ми скажемо, що це працює в Україні, ми почнемо приймати перші замовлення. Протягом першого року-двох ми хотіли б випускати сотні одиниць на рік.
Нарвали мають стати частиною великої безпілотної екосистеми. За задумом, реактивна ракета повинна працювати в умовах нестабільного середовища і у комплексі з іншими безпілотниками.
Ми відправимо десять-двадцять наших базових сорокакілограмових безпілотників, які зламають протиповітряну оборону супротивника. У той же момент над ними швидко пролетять два нарвали, а над ними пара невидимок.
Що стосується України, то до нас Нарвал, на думку військових аналітиків, прибудуть разом із чеськими безпілотниками Night Ray Steel та Ем Те Ес, щоб випробувати зграю в бойових умовах. Перше оперативне розгортування ракет заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Йдеться про січень-лютий місяць. Початок серійного виробництва ракет заплановано на березень.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Дякую і слава Україні! Польща розглядає можливість передачі Україні літаків Міг двадцять дев'ять в обмін на ракетно-дронові технології та співпрацю у цій галузі. Перемовини щодо такої співпраці вже відбуваються. Про це повідомили представники польського генштабу. Заморожені російські активи мають бути використані виключно на користь України. На цьому наполягають канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Франції Еммануель Макрон. Вони також відстоюють позицію Києва щодо так званого американського мирного плану. Про мирні зусилля Європи в сюжеті.
Європа продовжує боротьбу за Україну. Сьогодні у Брюсселі ухвалюють рішення, яке ще рік тому здавалося неможливим. Євросоюз знайшов юридичну лазівку, що дозволяє блокувати російські активи без одностайності всіх країн-учасниць.
Опублікований текст – складний юридичний документ, який намагається вирішити дві суперечності – надати гроші Україні без прямих витрат для держав-членів і ухвалювати рішення без необхідної нині одностайності. Результат складний, але може спрацювати.
По суті, країни Є С вибираються з пастки, у яку самі себе загнали ще на початку повномасштабної війни. Усі ці роки доля заморожених російських активів залежала від настроїв однієї-двох держав, готових блокувати будь-яке рішення. Тепер же Брюссель використовує механізм, передбачений на випадок економічних потрясінь. А війна Росії проти України офіційно визнана саме таким потрясінням. Тим часом у європейських столицях уже готують крок, який може стати найбільшим фінансовим ударом по Р Ф за весь час правління бункерного. Єврокомісія запропонувала виділити Україні двісті десять мільярдів євро підтримки до дві тисячі двадцять сьомого року. І значна частина цих коштів має надійти саме з заморожених російських активів. сто вісімдесят п'ять мільярдів лежать у бельгійському депозитарії «Євроклір», ще близько двадцяти п'яти мільярдів на рахунках в інших країнах Є С.
Німеччина надасть двадцять п'ять відсотків підтримки, що є найбільшою часткою серед усіх країн.
Це особливо важливо зараз, коли саме Бельгія, країна, де розміщений Євроклір, останніми місяцями гальмувала процес, побоюючись юридичних наслідків і ударів по власній фінансовій системі.
Бельгия больше всех опасается, что Россия потом попытается через суд вернуть эти свои активы, и в таком случае Бельгии нужна будет поддержка других государств.
Вот. И поэтому все европейские страны, которые поддерживают идею Мерца, тоже пытаются убедить Бельгию. Я думаю, что в конце концов это удастся.
І поки в Брюсселі вирішується доля російських активів, європейські лідери борються за ще один фронт – дипломатичний. І ключовими його фігурами залишаються канцлер Німеччини, президент Франції та прем'єр-міністр Великої Британії. Саме вони спільно з українським урядом продовжують відстоювати інтереси Києва перед США.
Ми всі підтримуємо Україну, і ми всі підтримуємо мир та мирні переговори, щоб досягти сталого, міцного миру. І я вважаю, що багато зараз перебуває в наших руках. Фінансування, якість обладнання та підготовки української армії, той факт, що Україна чинить опір у цій війні, а також те, що російська економіка починає страждати, особливо після наших останніх санкцій та санкцій США. І тепер, на мою думку, головним питанням є зближення наших спільних позицій – європейців, українців та США, щоб завершити ці мирні переговори і знову зміцнити довіру в найкращих можливих умовах для України, для європейців та для нашої колективної безпеки.
Але повернемося до санкцій і їхніх наслідків для Росії. Аналітики The Insider з'ясували, санкції буквально розривають ланцюги виробництва російського озброєння. Країна не може повноцінно проводити складну хімічну переробку, доступ до необхідних реагентів закритий, імпорт стратегічних хімікатів просів. Особливо болісно це вдарило по виробництву ракетного палива, критичної галузі, без якої неможливе сучасне озброєння.
Впервые, наверное, с начала полномасштабной войны в России вот эта фиксация в сентябре месяце снижения производства оружия. Сейчас вот те проблемы, которые говорили еще там полгода тому назад, может год, они уже бьют по В П К России.
Але ефект від санкцій може бути ще сильнішим. Так ГУР закликає накласти обмеження на весь ланцюг виробництва. Адже зараз тринадцять із сорока дев'яти російських компаній, причетних до створення таких ракет, як «Іскандер-М», досі не перебувають під санкціями.
Тим часом Кремль легалізовує мародерство. Ухвалено закон, який дозволяє визнавати житло на тимчасово окупованих українських територіях нічийним і відбирати. Яку саме нерухомість? Це визначатимуть окупаційні адміністрації. Вилучене житло передаватимуть військовим, силовикам, посадовцям і працівникам бюджетної галузі, яких завозять з Р Ф. Як вам такі мирні наміри, пане Трамп? Перспектива миру для України нині найближча від початку повномасштабного вторгнення. Так вважає президент Фінляндії Олександр Стубб. За його словами, на перемовинах вже сформовано три окремі документи. Перший – рамковий, у ньому викладено двадцять пунктів. Це той, в якому ще нещодавно було двадцять вісім пунктів. Другий документ стосується гарантій безпеки для України і обговорюється між адміністрацією Трампа, українськими представниками та європейськими безпековими структурами. Третій документ зосереджений на післявоєнному відновленні України.
Інтерв'ю голови Білого дому Трампа виданню «Політіко», де він сказав, що в Україні треба провести президентські вибори, отримало продовження. Український лідер Зеленський заявив про готовність до можливого проведення виборів під час війни. Він звернувся до США та європейських партнерів з проханням убезпечити виборчий процес. Україна, за словами Зеленського, буде готова до голосування упродовж шістдесяти-дев'яноста днів. Також президент попросив нардепів підготувати пропозиції щодо законодавчих змін, необхідних для проведення виборів під час дії воєнного стану. От і все. Трамп хоче президентських виборів в Україні? Чудово! Довготривале припинення вогню і голосування відбудеться. Наразі важко навіть уявити, як він домовлятиметься про тишу з Путіним. Та що російському диктатору робити, якщо на виборах переможе Зеленський? Воєнний злочинець Пу називає діючого українського лідера нелегітимним. А тут така халепа. Доведеться визнати, що проблема не в Зеленському, а в самому Путіні. Ви можете собі уявити такий глибокий самоаналіз російського диктатора? Бо я – ня. Конгресмен-республіканець Томас Массі вніс законопроект про вихід США із НАТО. За його словами, йдеться про пережиток холодної війни. Мовляв, альянс створювався для стримування ес ер ес ер, який розпався тридцять років тому. А трильйони доларів треба направити на захист Сполучених Штатів, а не інших держав. Якщо у вас посилилося відчуття, що США наразі обрали для себе політику ізоляціонізму, то знайте, що і у мене те ж саме відчуття. Це дещо насторожує. Вкупі із заявами Трампа про те, що Крим оточений океаном з чотирьох боків, ну і що Путін прагне миру. Тут ще й відтінок ідіократії з'являється. Дуже хочу помилятися в цьому питанні. Але поки США є членами НАТО, та й сам Альянс має доволі потужний військовий потенціал. За словами голови військового комітету НАТО адмірала Джузеппе Каво Драгоне, Північно-Атлантичний альянс повністю контролює Балтійське море і готовий до атаки з боку Калінінграда. В Кремлі обурились. Ось подробиці.
Точка відліку: війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області.
Калининград, безусловно, один из важнейших регионов России, наш форпост на Западе.
Кремль готує нові провокації.
Российская Федерация идет на искусственную эскалацию конфликта.
В Альянсі заявили про готовність ударити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і є ексклавом, повністю відокремленим від основних територій Росії іншими державами. Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту.
Тема Калининградской области возникла как раз в момент максимального усилия Соединенных Штатов как раз в вопросах окончания войны в Украине. И, на мой взгляд, именно Калининградской областью и возможностью непосредственно противостояния с блоком НАТО Российская Федерация пытается отвлечь внимание Соединенных Штатов от украинского вопроса. Либо же создает прецедент так называемого обмена.
Калінінград дуже часто стає центром російського брязканням зброї. Таким чином Путін промацує ґрунт можливостей НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять» військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області, після чого Кремль туди перекинув «Іскандер», що становило загрозу для шести країн Альянсу.
Провокации именно с территории Калининградской области – это и глушение джи пи эс-сигналов, как морской, так и авиакомпоненты. Это, соответственно, передислокация на территории Калининградской области тех же «Искандеров», зенитно-ракетных комплексов эс четыреста и других средств поражения активной обороны армии страны-оккупанта. То есть фактически Калининградская область на данный момент милитаризируется.
При цьому російська пропаганда продовжує кампанію з поширення дезінформації про підготовку країн НАТО до нападу на Р Ф.
Речь идет о возможных санкциях со стороны стран Е С в моменте, в том числе блокады российского эксклава Калининградской области. И Российская Федерация заявляет о том, что подобное решение стран Е С создаст прецедент возможности применения вооруженной силы в моменте снятия данной блокады. Российская Федерация дает понять, что, соответственно, возможность введения экономических санкций Е С в моменте блокады российского эксклава будет воспринята Российской Федерацией как создание казус белли, то есть применение именно вооруженной силы со стороны Российской Федерации.
Ще в липні союзники по НАТО заявили, що створили план нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування.
Страны НАТО проводят превентивного характера мероприятия в моменте укрепления обороноспособности данных стран и, соответственно, снижения возможности э, вторжения непосредственно на территорию Польши и Литвы. Это и передислокация дополнительных воинских контингентов, проведение совместных учений, причем как сухопутной, морской, так и воздушной компоненты, ну и, соответственно, разработка планов возможности блокирования Калининградской области.
Росія зацікавлена, щоб в альянсі були розбіжності, їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО. Але навряд чи це у них вийде.
Посол України в Сполученому Королівстві Великої Британії і Північної Ірландії та колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний опублікував статтю «Політика та війна. Реальність проти очікувань». В ній він сформулював своє бачення військової стратегії України на наступний рік. Вийшло вкрай цікаво. Всі деталі далі.
Колишній головком З С У, а нині посол у Великобританії Валерій Залужний, ймовірно, повернувся до України. Про це він натякнув у своєму Фейсбук. Екс-головком опублікував спільне фото із своєю дружиною Оленою з лаконічним підписом «Дома найкраще». А вже невдовзі на сайті видання Ліга.нет виходить стаття авторства Залужного про ймовірну військову стратегію України наступного року. І ось дехто почав говорити, що це прямий крок до політичної кар'єри.
Многие партнеры Украины, в первую очередь США, они же постоянно говорят, что вот Украине некая монополия власти, что не должен быть Зеленский постоянно власти.
Багато партнерів України, насамперед Америка. Вони постійно кажуть, що ось в Україні якась монополія влади. Не повинен бути президент Зеленський постійно при владі. Ось Україна показує, ми розглядаємо різні варіанти.
И, по сути, Украина говорит, ну, знаете, ну,
У цій статті Залужний зазначив, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року характер війни повністю змінився. На відміну від минулих текстів Залужного, присвячених виключно військовим питанням, новий торкається й теми політики. На думку Залужного, для успішного продовження війни Україні недостатньо військової стратегії. Потрібна чітка політична мета, яка дасть змогу побачити не тільки, що робить супротивник, а й рухатися далі самим. Який результат війни Україна визначає перемогою? Цього, зазначає Залужний, досі ніхто не знає.
Вона має бути збережена. Наші діти, наші жінки, наші батьки мають жити у мирі, чого б нам це не коштувало.
А от у Росії є мета абсолютно чітка, її образ перемоги – ліквідація України як самостійної держави. Екс-головком пише, що залежність лише від постачання озброєння від партнерів – ненадійний план.
І навіть не тому, що рано чи пізно така зброя у них закінчиться, а перш за все тому, що сама зброя з часом зміниться і її вже не буде у наших партнерів.
Залужний не лише критикує український уряд, але й пропонує ту саму політичну мету для країни. На його думку, перемогою для України має стати розпад Російської імперії, яка є екзистенційною загрозою Україні як незалежній державі. А поразкою він пропонує вважати повну окупацію України через її власний розпад, адже решта – просто продовження війни.
безусловно, связь военных — это силовая поддержка есть, она присутствует у Валерия Залужного.
Безумовно, серед військових є відчуття, що силова підтримка вона присутня у Валерія Залужного.
Він наполягає, що по-справжньому убезпечити Україну може лише вступ в НАТО, розміщення ядерної зброї чи військовий контингент союзників. Але Залужний визнає, що ці побажання нереалістичні, а отже війна у тій чи іншій формі Тут і закрадається питання, чи не планує Залужний політичну кар'єру, бо про це дедалі частіше говорять. Приміром, це прокоментував і дипломат, колишній посол України в Білорусі Роман Безсмертний.
Перше і найважливіше, що я хочу зазначити, надзвичайний і повноважний посол Валерій Залужний уже вийшов за масштаби Міністерства оборони, Генерального штабу. У нинішній ситуації я наполягав би на тому, що нова коаліція мала б запропонувати уряд, і, власне, його підходи достатні для того, щоб він очолив цей уряд, його розуміння цього генезису розвитку. Не можна розтрачати цей ресурс на те, щоб він сидів у Лондоні і далі продовжував лише писати статті.
Та й до того ж, у регулярних опитуваннях населення про потенційне президентство Залужний завжди займає лідерські позиції.
Безусловно, Валерий Федорович имеет,
Безумовно, Валерій Федорович має позитивний імідж, але все-таки він не має досвіду управління саме не військовою сферою, а цивільною, і це може створити складнощі.
но
Але на даному етапі я не готовий стверджувати, що ось ця традиція влади від президента Зеленського до президента, давайте ще не називатимемо його президентом Залужним, ця модель не розглядається як основна, а як один із варіантів більш ніж можливий.
Але поки в Україні обговорювали можливе майбутнє Залужного, він уже знову повернувся до Лондона і там зустрічав президента Зеленського біля трапа літака.
Зеленский тоже их понимает. И
Зеленський теж це розуміє і, звичайно, намагатиметься підтримувати добрі стосунки із Залужним. Можливо, буде робити йому пропозиції вбудовування в систему влади, в якій президент Зеленський є головою.
Все зводиться до одного, зазначає експерт. Навіть якщо у Залужного є політичні амбіції, то поки що про це рано говорити, адже все це зараз на рівні здогадок.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!